Я хочу з вами поділитися інформацією, яку мені е, було відео у мене в телеграм-каналі, там, де е, Сильвестр Сталлоне в фільмі каже він, що світ дуже жорстокий, що треба, е, ну, якби, знаєте, на опереження бути вперед. Мені був коментар, що як ти ставишся до світу цього, якщо ти бачиш, що він жорстокий, він буде тебе бити. Я вам скажу так, мені хочеться відповісти на це відео обов'язково і на цей коментар. Я вам скажу так, навіть е, зараз такі часи, що е, світ є жорстокість, якщо ви бачите це, і є добро, є сіра ще енергія. Навіть якщо ви не будете, якщо ти ставишся до світу як до добра, ти будеш бачити в дев'яносто відсотків доброту, це правда. Але якщо ти відвернешся від ситуації, яка є жорстока по відношенню до когось, до тебе, неважливо до кого, це не значить, що жорстокость перестане існувати. Вона є, і вона буде, ця жорстокість, жорстокість ще якийсь певний час. Зараз темні часи завершуються, але на те, щоб вони завершились, потребується час, і немаленький час. Коли він завершиться, цей темний час, буде декілька поколінь, багато поколінь, які будуть тільки бачити доброту, і темряви взагалі не буде. Люди навіть спати перестануть, тому що буде вокруг світло і відновлятися не потрібно буде. Але зараз такий час, коли зло бореться з добром, а добро <laughs> бореться зі злом. І навіть якщо ви не будете звертати уваги на зло або думати, що вокруг тільки доброта, зло таким чином не зникне. Воно є, і просто треба з ним його утилізувати добротою. І не тільки, і кулаками іноді. Кулаки іноді дуже треба приміняти. У мене така відповідь на це, <laughs> на цей коментар і на відео в телеграм-каналі про жорстокість цього світу. Всім добра і любові!